Ну а напередодні історичне рішення ухвалила Київрада. Столичні депутати нарешті передали землю лаври у користування заповіднику. Музеї вже назвали цю подію остаточним вигнанням з лаври русского мира. Наша Нелі Ковальська провела в лаврі цілий день, аби розібратися, що нині там відбувається. Чи не вкрали прихильники Росії безцінні мощі святих? І чи легко буде вигнати з лаври російський дух?
Лавра нині геть порожня. Фактично вона закрита для відвідувачів. Чи не на кожному кроці патруль поліції. Доступ на територію обмежили після того, як держава розірвала договір оренди лаври з Московською церквою. Вірні російському патріарху тоді відмовилися йти з пам'ятки, ба більше, намагалися прориватися до святині. Деякі корпуси досі заблоковані. Представники РПЦ не допускають туди ані музейників, ані чиновників. Втім, наша мета сьогодні – потрапити в печери. Там досі залишаються проросійські монахи, але влада та заповідник ситуацію контролюють. Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Романе, допоможете нам знайти в лаврі Україну?
Спробуємо. Будемо шукати.
Добре. Це пан Роман. Він працює у заповіднику 40 років. Про лавру та лаврські печери знає все.
Ну, от я хотів звернути вашу увагу на цей страшний суд. Я вам хотів показати на декого з грішників.
Толстой, Некрасов і ось з бакенбардами Пушкін. Тобто ви натякаєте на те, що на страшному суді при вході в ближні печери горить руський мір?
Ну, приблизно так. І можна припустити, що всі інші обличчя – це також не абстрактні обличчя, а це хтось.
Угу. Ми спускаємося до печер. Найдовшу з них місцеві називають вулицею.
Ось в цій гробниці знаходяться мощі Нестора Літописця, батька вітчизняної історії. Общество історії древностей російських. Тобто Москва привласнила нашого історика. От вони вважали, що він російський історик, а не руський.
Наступний святий, до якого ми прямуємо – Ілля Муромець. Мені здається, що це дійсно найяскравіший приклад того, як українське раптом перетворилося на російське.
Він муромець не тому, що він із Мурома, от, а тому, що він мури будував, тобто інженер, оборонець.
Угу. Угу.
От є ще таке версія Ілля Муравлін із Муравінська. От це саме в Чернігівській області десь.
Угу.
Тому ми не віддамо нашого Іллю.
Найстаріші мощі, що тут зберігаються, Мойсея Угрина. Він помер і був похований у 1043 році, за 8 років до офіційного заснування лаври. Найцінніші з наукової точки зору мощі Миколи Святоші, онука Ярослава Мудрого. Останки Ярослава зберігалися в Софії і були вивезені з України під час Другої світової. За деякими свідченнями, вони в Америці. Наявність мощей онука може згодом допомогти встановити справжність мощей його великого діда.
За останні роки хтось займався вивченням чи дослідженням цих мощів з точки зору, там, наприклад, та сама ДНК-експертиза.
Зараз ніхто дослідження не проводить.
А можливо взагалі підмінити мощі, якщо хтось нехороший вирішить вкрасти?
Майже неможливо. Вони з плоттю.
Попри те, що комісія ще працює, вже можна сказати, головні святині лаври в порядку і під захистом.
Ми зараз підходимо до могили людини, яка, мені здається, є одним чи не найяскравішим символом таким, да, присутності російського миру.
Це Петро Столипін, русофоб, що ненавидів Україну та був застрілений у 1911-му в Київській опері.
Взагалі відмовляв українцям в праві бути окремим народом. Він був
Його поховали біля Лаврського трапезного храму. Що з ним робити?
Одна з ідей, наприклад, внести його в обмінний фонд, як би це не виглядало і не звучало, але у нас є загиблі герої, у нас є живі герої, які перебувають в полоні.
Могила Столипіна не єдина, якої хотілося б позбутися. Є ще кілька поховань осіб, які свого часу шкодили Україні. Але це довгий процес, адже Росія панувала тут понад 300 років.
З моєї точки зору, лавра – це головне. І це той шлях, який треба починати і який можна завершити чіткою, зрозумілою перемогою України, української церкви, українського духу.
Нелі Ковальська, Андрій Марченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.